Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Любий в Христі Отче Іване, дорогі духовні отці, любі в Христі браття і сестри, дяк Василь. Сьогодні ми маємо таке свято, яке якби таким віночком всіх наших перших п'ятниць, бо маємо сьогодні свято Ісусового Серця, або, як його називають наші літургійні книги, праздник Ісуса Христа Чоловіколюбця. Сучасний переклад українською мовою вже не вживає слово «чоловіколюбець», але вживають слово «людинолюбець». Але якось мені так більше до серця та ще така старослов'янська назва «чоловіколюбець». І тому сьогодні ми якби маємо коронування всіх тих перших п'ятниць, які ми з вами відправляли на протязі цілого, цілого року. Та перша п'ятниця є дуже важлива, бо не тільки тому, що дає нам можливість посповідатися і прийняти до свого серця Євхаристію, Ісуса Христа в Пресвятій Євхаристії, але теж тому, що перша п'ятниця має таке дуже важливе значення, що ми теж молимося за те, щоби надолужити Ісусовій любові за всі ті гріхи, які роблять сьогодні люди, і теж за гріх війни, бо війна противиться Божому задумові. І тому то є таке умилостивлення Ісусового серця нашою адорацією, нашою прославою, яку ми робимо кожну першу п'ятницю. Сьогоднішнє Євангеліє то є така серцевина усього Святого Писання. Якщо ми хочемо знайти у Святому Писанні серце, то серцем Святого Писання є якраз цей уривок від Івана. Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоби кожен, хто в Нього вірує, мав вічне життя. Серцем, ядром Святого Писання є Божа любов. Ми чули в посланні про ту Божу любов, яку Бог виявляв у Старому Завіті нашим патріархам Авраамові, Ісакові, яких полюбив безмірно, і потім кожен із них передавав цю Божу любов своєму синові або своїм синам. Так старенький Яків, коли помирав у Єгипті, благословив своїх синів, а сини дуже плакали, особливо Йосиф, бо вони бачили в батькові той зв'язок між татом і Небесним Отцем.
Старенький Яків був справді відбитком Бога Отця, і синам було дуже важко, коли батько відходив з цього світу, але вони з нетерпінням чекали його благословення. Благословення батька було для них знаком Божої опіки і Божої любові. І так само, коли приходить Ісус Христос, ми бачимо, що Ісус Христос приходить у такий неймовірний спосіб. Його поведінка є дуже і дуже відмінна від поведінки багатьох священників того часу. Бо Ісус каже: я прийшов не судити, але спасати. Я прийшов шукати не здорового, але хворого. Ісус Христос шукає, пробачає митарям і навіть блудницям. Ми бачимо, який Він є милосердний. З його серця б'ється то полум'я любові до кожної людини, але особливо до людини, яка зійшла з дороги, яка загубилася, яка є дуже нещасна. І то є теж такий знак для нас, щоби ми не судили тих людей, що, можливо, перебувають у тяжких гріхах, що, можливо, перебувають там у проституції, чи в наркоманії, чи в інших залежностях. Людині треба помогти, показати їй красу Ісуса, показати їй милосердну любов Божого Сина, милосердну любов Бога Отця, щоби вона отримала ту ласку Святого Духа. Тому в сьогоднішній день стараємося справді насолоджуватися Божою любов'ю до нас грішних, до мене, до тебе, до кожного з нас. Бо Божа любов є неймовірна, вона є сильніша за сонце, сильніша навіть за цей благодатний дощ. Кажуть, що такий дощ він вартує золото, але Божа любов, вона є неймовірно, неймовірно гарніша. І людина найбільше відчуває ту Божу любов якраз у сповіді, бо як би ми тяжко не впали, але Господь завжди нас ласкаво обгортає словами священника, його благословляючою правицею. Бог нас обгортає своїм милосердям. Все це треба собі усвідомити. Я, коли йду до сповіді, <clears throat> несу там тягар своїх провин, і коли священник дає мені розрішення, то так, якби Небесний Отець пригортав мене до свого серця. Так воно є. Блудного сина пригортає Небесний Отець. Тому стараймося у молитві, теж у цьому місяці червні відвідування молебня до Ісусового серця, стараймося вшановувати ту безмірну любов Бога до нас.
Дуже важливо є не занедбувати ті моменти, чудові моменти, які дарує нам церква в ці місяці. Минулий місяць ми мали молебень до Діви Марії кожного дня. Сьогодні маємо кожного дня молебень до Ісусового серця, і переживаємо війну. І то є, на нас лежить обов'язок. На нас лежить обов'язок благати Ісусову любов, щоби вона огортала Збройні сили наших хлопців. На нас лежить обов'язок показувати теж любов свого серця до тих, хто за нас віддає життя. Спитаймося своїх внуків, як вони переживають смерть наших воїнів, наших дітей, як вони поводяться в місті, коли йде похорон. Знаєте, так приємно, коли є люди, які ніколи до церкви не ходять, але стають на коліна. А коли стоїть православний церкві, православний священник Московського патріархату, навіть голови не схиляє. Таке я бачив у Кам'яниці. Ми хоронили воїна, він навіть голови не схилив. Наповнений духом ненависті московським, навіть не віддає шану нашим хлопцям, але й наші діти не раз є такі. Сидять у магазині і не вийдуть з магазина віддати шану тому воїнів. Чи мають вони серце? Кам'яне. Багато людей сьогодні мають кам'яне серце. Кам'яне серце, серце, в якому немає співчуття, немає любові до того, хто за тебе стоїть там в окопах день і ніч. То, любі мої, є дуже важливо, дуже важливо, щоби ми молилися ту молитву, яку молилися наші діди і прадіди. Ісусе, тихий і смиренного серця, зділай моє серце по серцю Твоєму. Це благання християнина, щоби в його серці була та любов Ісусового серця. А Ісусове серце дуже милосердне і дуже співчутливе. І сьогодні треба мати співчуття і повагу. Не лише критикувати тих, хто забирає хлопців в армію, не лише критикувати, але молитися за тих, хто є напередку. Якщо би ціла Україна молилася, ви не уявляєте, що би Бог зробив. Ну, але, на жаль, молиться маленький відсоток. Молиться дуже маленький відсоток щиро, так, як то повинно бути. Дуже маленький відсоток. Всі бігають, займаються бізнесом, займаються своїми справами. <clears throat> А хтось стоїть на сторожі твого життя, хтось стоїть на сторожі того, щоби ти міг у церкві помолитися.
Тому, любі мої, стараймося часто молитися цю молитву наших прадідів. Ісусе тихий і смиренного серця, зроби моє серце схожим на Твоє серце, серце, яке не осуджує, яке є милосердне, яке співчуває тим, кому є важко. Амінь. Слава Ісусу Христу!